Друзі, хочу вам розповісти сьогодні про дуже цікавий курс. Називається він «Швидкий старт у коучинг», який я проходила ще недавно, і е, поділитися хочу з вами, в принципі, враженнями. Та? Отримала море позитиву, тому що Владислав Шах дуже хороший такий викладач, він дійсно професіонал своєї справи і вміє дуже так по поличках розкласти інформацію, яку він надає. Також, коли в нас були менторинги, і ми працювали над якимось помилками моїми, як правильно говорити з клієнтом, як правильно давати йому зворотній зв'язок, мотивувати. Це насправді дуже цікаво і корисно, і взагалі така інформація є цінна. Наскільки я пригадую, що ніде в навчальних курсах от саме таких менторингів не було. До речі, менторинг є по кожній з технік, що, в принципі, є, ну, таким, знаєте, дуже крутим <laughs> зворотнім зв'язком. А, якщо хтось ще, в принципі, не, не вирішив, чи йому це подобається, чи йому це потрібно, можливо, хтось ще визначається з курсом, можливо, вже хтось практикує практик, сам коучинг, та, але хоче поглибити свої знання саме в техніках, то я дуже раджу цей курс «Швидкий старт у коучинг». Також там є і різні курси, є різні майстер-класи, і, в принципі, є чат, де можна спілкуватись і практикувати техніку Grow. Тому е, я раджу е, зайти до нього на сторіночку, я нижче лишу посилання, і, в принципі, е, скористуватись такою класною можливістю отримати нові знання, отримати нові техніки.